Гостомель і війна. Перші дні, коли рашисти налетіли на Гостомель. Вікторія, чим запам'ятався вам той день?
Ну, в той день я збиралася їхати в Київ на навчання в університет. Мене мама розбудила зранку, як все зазвичай було, я снідала, збиралася, а потім щось, ну, гупає, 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 гупає. Мама каже, напевно, ти сьогодні не їдь на навчання, скажи, що, ну, тебе не буде, ти пропустиш, бо щось страшно їхать, бомблять. А потім заходжу в чат наш з одногрупниками, і всі пишуть, типу, мене не буде, мене не буде, щось все гупає, страшно. Потім мама читає в новинах уже, що все повномасштабне, звернення Зеленського, почалася війна. І ми вирішили піти швиденько в магазин, закупити якісь продукти, щоб в нас були запаси, хоч щось до чогось підготуватися. Пішли, закупилися, до нас потім наші друзі прийшли додому, і ми так майже два тижні разом сиділи у нас вдома, поки не виїхали.
І вже тут були окупанти.
Так, були з першого дня. Ми спочатку хотіли їхати до родичів ховатися, бо в них був погріб, а в нас погріба нема. Але нам сказали, що вже заїхали в Гостомель окупанти, і тому ми вирішили, що краще залишитись вдома. І це було, напевно, кращим рішенням, тому що там, де живуть наші родичі, там було прям дуже страшно, дуже важко.
Чим запам'ятався цей окупаційний режим цієї банди путінської? Ми знаємо, що було і катування, було багато людей постраждало. От, це сльози, плач, це неймовірна біль, це просто страшне лихо, яке принесли окупанти.
Ну, в перші дні було дуже важко спати. Сон був буквально дві-три години, і сни такі дуже яскраві, реалістичні, наче події, які зараз відбуваються. Я сплю у вісні, і я не розумію, чи я сплю, чи я не сплю. Чи це насправді там я переписуюся з друзями про те, що там десь бахкає, десь небо світиться помаранчевим, чи я прокин... просинаюсь і не розумію, чи це досі сон, чи це не сон. Ось дуже складно було. Але потім якби я звикла до цієї ситуації, вже налагодився, я довше стала спати, і сни такі звичайні, яскраві, але це страшно, що звикає людина до такого, до таких ситуації, які неприродні для нас.
Вам вдалося виїхати, так?
Так, вдалося. Це взагалі дуже цікава історія. У мене брат двоюрідний в Зе Ес У, і він якби трошки знав, як можна виїхати. Мій дядя приїхав за нами, тому що у нас була одна машина, нас було вісім людей, одною б ми не виїхали ніяк, плюс тваринок забрати всіх своїх хотіли. І до мене, до нас приїхав дядя наш, щоб забрати всіх, як там було. І якось дізналися через брата про момент, коли була заміна якби на постах у російських солдат. Коли вони ще не дуже розібралися в ситуації, можна було спокійно проїхати плюс-мінус. Ми виїхали, їдемо, бачимо, ну, розстріляні машини, танки, трупи, ну, звичайна картина війни. І коли ми були вже на стоянці, нас зупинили російські солдати, щоб ми забрали трьохсотого. Там був чоловік, в нього простріляне коліно. Ми розвернулися, одна машина якби залишилася, там, де були мама, дядя і інші, хто з нами був, і машина, в якій була я з сестрою, тато і собака. Нас розвернули забрати трьохсотого, ми його забрали, потім вирішили ще забрати його маму і кота. І поки все це відбувалося, я сиджу в машині, підходить один з військових російських з автоматом, просто він був в балаклаві, я не бачила його обличчя, лише очі. І опускаю на автоматі запобіжник. Я думаю, ну все, приїхали, кінцева. І не знаю, я тоді вперше в житті, напевно, дуже щиро помолилася, бо я сама по собі була агностиком, а тоді я прям помолилася, дуже щиро попросила Бога врятувати наше життя. І це сталося, він просто поставив назад на запобіжник і пішов. І якби в той момент саме я, можна сказати, повірила в Бога, в його існування.
І виїхали так.
Так, і потім ми вже спокійно виїхали і вже були в безпеці.
Це неймовірно, справді. Так, е, з небес ніби почули вашу молитву.
Так. І найцікавіше, що всі інші, хто розказують про друзів і родичів, які намагались туди виїжджати, в той день всіх розстріляли, а нас наче янгол-охоронець провів.
Оминуло. Це лихо. Е, так, буває ж. І ви згадуєте часто от саме це.
Ну, саме цей момент, він мені майже рік згадувався, знаєте, як нав'язливі думки, що кожен день я про це думала, думала, думала. І коли вже рік майже пройшов, це виходить шосте березня двадцять третього року вже, воно почало якби відходити від мене, я почала відпускати.